Всім привіт, друзі! З вами я, Нікіта, і сьогодні я граю у Among Us з дідусем. Привітайся! І я зараз буду грати за імпостора. В них є один люк, ну це тому, що я їм дав шанс. Я їм дам ш- шанс. Все одно я їх знайду. Я зробив себе імпостором. Та спіймаю я тебе. Та тебе я спіймаю. От з іншими треба якось. Я такий поліцейський, тому що поліцейський завжди імпостер. Ага, я бачу, я бачу одного.
Я від тебе втечу.
У гардеробі один.
Я швидко бігаю.
Ага! О, ти люк? Де він? Де він? Все одного жмихнули.
Мене ніколи не знайдеш.
Та знайду. Я тебе бачу, рожевий. За свічкою сховався. Що, думав, я тебе не знайду? Та знайду я тебе. Я усіх знайду. Чуєш? Ні, тут нікого. Все! Я вбив одного скунса. Ви так швидко всі завдання виповняєте. Так, добре. Я ще не перевіряв реактор та лабораторію. Тут нікого. Тут нікого. Ага, тут. <laughs> Ух ти! В нього навіть навіть анімація для бога. Я знищив вже дуже багато вбив. Дуже багато гравців. А я тебе знаю. А, я у помаранчевого побачив. Де він? Куди? Втік? М. Я тебе знайду.
А може,
Добре, добре, бігай, бігай. А, я побачив помера. Я спробую. А я бачу. <laughs> Я тебе побачив. Я, я тебе помітив. <laughs> Поряд з одним. В лабораторії. А! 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 Ти де? Що у, у реакторі та на балконі.
А, я бачу! Ха. Залишився тільки один, та він на балконі ховається. Що, найрозумніший? Я його знаю, де він. Це він? Ні. Не він. А! Я тебе бачу! Я бачив! Я бачив одного. Що він тут, то він десь от. Я вже. Ага! Я, я його підкараулив. Я переміг! Я переміг! Це було дуже круто! А де ти? А де ти? Я тебе не бачу. Сніг. О, все, <laughs> приєднався.
Я знов тут. Я знову в грі.
Сне. Сне. Дуже круте ім'я. О. Я тобі написав взагалі-то класний прикид.
Ну що, почнемо гру?
Ну, давай. Тільки зараз я себе зроблю імпостором.
Ні, я не хочу бути імпостером.
Я себе зроблю.
Так імпостер ти?
Так, я імпостор.
Ну, спробуй мене впіймати.
Та впіймаю я тебе.
Я побіг.
З тебе залишилося три секунди, до речі. Ага. Ага.
Де ти, горобчик?
А я тобі не скажу, я у зв'язку був зараз.
Ну і сиди там, а я в тебе буду.
Ні-ні, так справи не підуть.
Так, ні.
І ні, я від тебе втечу, і ти мене ніколи не знайдеш.
<laughs> Побігай трішечки. Не хвилюйся. А, я, я одного знищив.
Тільки одного спробуй впіймати мене. А?
<laughs> Що, дострибався?
Що дострибався?
М, Ось що ти.
Так.
Я тебе спіймав.
А де
Та спіймаю я усіх.
ми переможемо.
Та я усіх спіймаю, їх залишилося всього лише ж п'ять. Одного я, до речі, помітив. Та ви не переможете. Я, я всіх знайду. Я усіх знайду. Я усіх знайду. Мені потрібна коза. Я зараз усіх шукаю так. Це одного я. Я знаю, де він. Я знаю, де він. А, я тебе. <laughs> Я побачив усіх. Я усіх переміг.
Може, зробимо передих? Треба чайку попити.
Ну, добре, я теж зроблю передих. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, друзі, всім гарного настрою. З вами був я, Нікіта. І не забувайте ставити лайк та підписуватися на мій канал.
До побачення, друзі.
Всім до побачення, друзі.